Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачну та просту вечерю з картоплі. Отже, очищаємо картоплю, нарізаємо невеличкими шматочками та відварюємо у киплячій підсоленій воді протягом 20 хвилин. Далі зливаємо воду та робимо картопляне пюре з додаванням соку лимона, молока та масла. Все добре перемішуємо. А поки не забудь підписатися на наш канал. Тепер приготуємо начинку. Нарізаємо печериці, цибулю, ковбаски та підсмажуємо на пательні, помішуючи. Ваші рецепти улюблених страв з картоплі пишіть у коментарях. Далі додаємо соєвий соус. Тепер викладаємо пюре, зверху начинку та смакуємо. Підписуйся на наш україномовний канал. Смачного! Побачимось у наступних відео.